Привітуліки, привітуліки. Доброго дня. вісімнадцяте липня в нас сьогодні. І вже четверг. А я сьогодні з самого раночку займаюся звільненням території. Це виявилося, ух, як важко. Вся кімната все ж заставлена товаром. Пакети, ящики, коробки, все що завгодно. А так як я вже придумала, де я хочу, щоб мені встановили кондиціонер, я вважаю, це буде найкращий варіант. Ну, трішки пізніше вам все це покажу, розповім. Це буде зовсім, можливо, навіть в окремому відео, можливо, і в цьому, але наприкінці. А розпочати я хочу, поки не забула. Щойно присіла коло вентилятора, наколотила собі свої любимі вітамінки. Закінчуються вже у мене вітамінки. От, е- зайшла подивитися на коментарі і знайшла такий коментар. Відразу він мені кинувся в очі. Значить, запитують, чи можливо при умові чотири години нема світла, дві години є, зберігати бринзу в холодильнику. Ну, що вам сказати? Ви ж мою думку багато хто знає. Я скажу ні. Ні і однозначно ні. Чому? Ну, багато дуже факторів, які нам невідомі. По-перше, як саме та бринза зберігається. Це може бути просто в пакетику або судочку. Це може бути у вакуумному пакуванні. Це може бути в соляному розчині двадцятивідсотковому. Це може бути засолена у солі, і тоді вона як в ропі виходить. Тобто варіантів безліч, і найбезпечніший для зберігання в наших умовах, в сучасних, це якраз той, що я останнім показувала, да, це так, як солять буковинську бринзу, тобто обвалювати кожен шматочок щільно-щільно в солі, як сало, складати в ємності, і тоді він витягує сіль всю сироватку, виходить дуже солоний, і за рахунок цього вона може, ну, як можна довше зберігатися. Знову ж таки, в погрібі, льох, підвал, як завгодно називайте. Чому?
Тому що що таке чотири години немає світла, а два є, чи дві години? Ну, розумієте, якби у вас стояв, там би б сказали, кондиціонер. Ну, наприклад, да, я пояснюю просто самі ситуації. І в кімнаті, де стоїть холодильник, було постійно прохолодно. Тобто сам холодильник, сама температура в кімнаті була б, ну там, я не знаю, двадцять, вісімнадцять, двадцять два, ну тобто, хто яку виставляв. І у вас вимкнули на чотири години світло. Через чотири години увімкнули на дві. Що відбувається за ці чотири години? Холодильник повністю практично, ну, нагрівається до кімнатної температури. Е, якщо би в кімнаті було там вісімнадцять-двадцять градусів, то так, він би б не так нагрівався. І, можливо, за ті дві години, на які світло дають, він би б набирав знову холод цей, який йому потрібний. Е, ну, зачасту, там, де у нас стоять холодильники, ні в кого з нас немає. Боже, що в мене перекосило все? Взагалі, я кажу, сьогодні, вчора знову попрала е, свою цю чепчик і відволіклась зараз. І сьогодні вранці одягаю і кажу, чи то чепчик сів, чи то голова вже від е, жари розпухла. Єле натягнула. Так ось, зачасту в нас ні в кого не стоять холодильники під кондиціонерами. Е, навіть якщо у вас в хаті тридцять, там, де ваш стоїть холодильник, а не так, як у мене тридцять сім, тридцять вісім, то навіть якщо тридцять, ви розумієте, що за ті чотири години, поки нема світла, він повністю, повністю, ну не то, що, а можливо навіть і розмерзається. Знову ж таки, це все залежить від самого ще й холодильника. Наскільки новий, старий, якої якості. Ну, дуже багато там нюансів. Але, на мою думку, що за дві години холодильник не встигне так набрати холоду, е- як потрібно, і він не втримає його на протязі чотирьох годин. Відповідно, що? Відповідно, це мало того, що це тепло, а тепло недопустиме для зберігання сиру, такі температури. Ну і по-друге, що немаловажно, це різкі оці перепади температури, що є порушенням технологічного процесу. І, звичайно, від всіх цих нюансів докупи, якщо взяти, То, звичайно, що ні, ні про яке зберігання сиру, тим паче на продаж, як я завжди кажу. Багато хто каже, ми для себе. Я і це не приветствую, тому що для себе можна також е, отруїтися і вилізе воно боком оте для себе. А якщо ви ще, не дай Бог, це продаєте, то в жодному випадку, в жодному. На сьогоднішній день єдиний варіант, як можна зберігати бринзу, це так, як є в нас відео на каналі. Я вже не пам'ятаю точну назву, здається, воно так і називається «Засолювання буковинської бринзи» або «Спосіб зберігання», ну щось таке. В плейлисті сироваріння однозначно відео є, його легко знайти. Та це єдиний варіант, за яким зараз можна зберегти бринзу, адигейський, фету, ну тобто м'які сири. І то це, щоб була, ну, була сіль, і щоб це був підвал, льох, погріб, хто як називав. Інакших способів я не бачу. Ну, або у вас повинен бути кондиціонер. Я от спілкувалася з однією людиною, у них кондиціонер стоїть багато років уже, вона займається сироварінням. Вона не хвилюється за свої сири, тому що в неї, е, ну, це в них приміщення окреме від будинку, і в них там постійно прохолодно. Тобто навіть якщо вимикають світло, вимкнули, в неї там немає там, ну, більше тридцяти градусів, да? Або як у мене от тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять вісім. У них такого нема. То, звичайно, в таких умовах можна ще сироварити. А в таких умовах, як у майже кожного з нас, я навіть не кажу кожного другого, а майже кожного, да, мало хто може забезпечити умови там, де він сироварить, або там, де він е, зберігає сир, да, щоб саме в цій кімнаті був окремо кондиціонер і щоб, ну, там постійно було прохолодно. Тому зараз, зараз мало того, що така ситуація зі світлом, я про цю тему і на рахунок цього розповідала ще місяць назад. Я показувала, як у мене в холодильнику, який морозить навіть до нуля. Шикарний холодильник, дуже добре холодить, тримає холод. При оцих вимиканнях світла Латексне покриття і те розкисло. Чому? Тому що миттєво, миттєво е, нагрівається цей холодильник, бо в кімнаті висока температура. Е, головка сиру холодна, звідси тепло, да? Е, виступає конденсат, ну як, як зазвичай. І все. І головка сиру, латекс почав розкисати. Я це показувала, я це розповідала, хто нас постійно дивиться, той знає, той не дасть збрехати. Моя думка, особисто моя, що в таких умовах взагалі, ну, сироварити, це, це не сиропригодне молоко. Я, я не вірю, що зараз, щоб забезпечити умови, щоб було сиропригодне молоко, щоб, по-перше, його треба відразу перероблювати. От здоїли і відразу в переробку. По-друге, це повинні бути умови, щоб мати цей сир зварити. Бо та ж сама, наприклад, качота, да, поки вона постоїть після водяної бані вихолоне, вона може вздутися на кухні. Так само та сама бринза, поки вона під гнітом постояла, вона вже прокисла, розумієте? Тому я ж кажу, що ну, в такі часи, в таких умовах дуже-дуже складно сироварити, і до цього дійсно потрібно підходити, ну, враховуючи дуже багато всяких нюансів. Дуже мало людей, скажу, з цим справляється. Чому? Тому що, ну, я це бачу просто. Я бачу, особливо в Тіктоці, дуже багато відео виставляють. Той викидає сир, показує, той виливає молоко, показує, <clears throat> той жаліється, протяглося, той жаліється, скисло. Навіть кисломолочний сир та сметана, і то у людей не виходять, розумієте? Від цього всього вкупі, да? По-перше, що така аномальна спека в нас на дворі. Жодного року ще такого не було, я вже казала це і кажу. Це аномальна якась спека, аномальне літо, таких температурів ще не було. Ну і по-друге, оці вимикання світла. Ні до чого хорошого це все не призводить. Тому моя думка, в холодильнику однозначно ні. Якщо ви хочете зберегти, це сіль і підвал. Все. Так. Іншого не дано.
Мені дуже шкода, що у вас пропав сир, але, але це дійсність. Це те, про що я казала і кажу. Це так. Зараз це так, ніякого зберігання, розумієте? Або цим не займатися взагалі, або робити щось таке, щоб зварив, там, чи зробив, чи зварив, чи оттопив, отцідив, чи самі з'їли, чи продали відразу, все. Або ж, я ж кажу, що гідні умови. Ось і все. Тому мені дуже шкода, але якось обміркуйте все це. Спробуйте знайти вихід. Як мені писали, вихід завжди є. Його треба спробувати знайти. Ми для себе знайшли. Не вистачає, звісно, не вистачає. Ось в Тіктоці вискочило моє ж відео, а там лежить каністрата, порізаний, завакуумований. Такий красивучий кусочок. Ой, аж кольнуло. Так, все, не будемо про яке там печальне, про грустне. Треба жити далі, треба. Бо в нас і так уже у всіх тепловий удар. Всім погано, всім дурно. Я ж кажу, що ми <clears throat> і в чепчику дурно, бо тут наче якось не так дихає, коли нема нічого на голові, легше. Але коли нема нічого на голові, злоба сразу, відразу тече. А коли одіта чалма, ну, хоча б не тече пот, все впитується сюди. Ввечері, звісно, треба стирати, тому що... Тому що. Ну, а тепер зараз покажу, чим займалася я. Напевно, хай буде це одне відео. Я зараз швиденько, бо я взагалі я планувала сьогодні зайнятися іншим. А потім якось так зайшла в кімнату. Думаю, ага, знову ж таки, так, це ж тут. Це ми вже собі напланували на суботу на ранок роботи. А що ж, думаю, субота ранок, якщо це все в суботу, а раптом вони в суботу зателефонують. Я ж не знаю, мені ж не сказали якийсь конкретний день, да? Мені сказали, що, скоріш за все, це будуть вихідні. Е, можливо, і субота, а можливо, неділя. І от нам зранку треба зробити тут революцію. Зараз покажу яку. А для того, щоб нам легше було це все робити, цю революцію, я вирішила сьогодні трішки підготуватися до цього.